тринадцяте квітня. Виправдання ділами. Ця назва теми призначена не для того, щоб показати, що виправдання ділами справді існує, а для того, щоб звернути увагу на зло, яке лякаюче поширене серед тих, хто сповідує християнство і продовжує зростати. Небезпека його тим більша, що люди думають, ніби вірять і виконують Євангеліє. Давайте спочатку прочитаємо кілька відвертих висловлювань Писання на цю тему. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям, бо написано: проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. А що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно, бо праведний житиме вірою. Галатів три, десять, одинадцять. Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається. Римлян три, двадцять. А що не від віри, те гріх. Римлян чотирнадцять, двадцять три. Чи виключає віра діла? І хіба проповідь вчення про виправдання по вірі ігнорує необхідність добрих справ? Ніколи. Тож, чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Римлян три, тридцять один. Ісус велів людям трудитися. Він сказав: пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: оце діло Боже, щоб у того ви ввірували, кого Він послав. Івана шість, двадцять сім, двадцять дев'ять. Таким чином ми бачимо, що всі діла, яких вимагає Бог, звершуються по вірі. Віра сама творить діла. Галатів п'ять, шість. Але хтось скаже: я знаю людей, які дуже багато вірять, але їхні діла не відповідають. Тому я не вірю, що тільки віра виправдовує людину. Адже апостол Яків ясно говорить, що Авраам був виправданий ділами. Дуже самовпевнено казати, що він не вірить у те, що віра виправдовує людину, коли Біблія так ясно заявляє, що це так і що виправданий вірою має мир із Богом. Римлян п'ять, один. Але давайте подивимося, що говорить Яків. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає, чи може спасти його віра? Якова два, чотирнадцять.
Ось, каже наш друг, саме це я і сказав. Віри недостатньо для виправдання. Не так швидко, будь ласка. Що за біда з цією людиною, яка каже, що в неї є віра, але немає діл, та просто в тому, що в неї немає віри. Якби в неї була віра, в неї були б діла, бо віра діє. Питання, яке ставить апостол, звучить так. Чи може віра врятувати людину, яка каже, що має її, а насправді її немає? Іншими словами, яка користь від того, що людина каже, що має тисячу фунтів стерлінгів, а насправді в неї немає ні цента? Хіба тисяча фунтів принесе їй користь? Звичайно ж ні. Чому? Чи тому, що гроші ні на що не годяться? Зовсім ні. А тому, що для того, щоб людина могла отримати будь-яку користь від грошей, вона повинна їх справді мати, а не просто говорити, що вони є в неї. Демони вірують і тремтять. Дійсно, дияволи вірять, що є єдиний Бог. Але це не віра для них. Вони бачили Бога, більше того, вони відчули Його силу. Їхня віра в існування єдиного Бога – це віра в реальний досвід. Їхня віра змушує їх тремтіти, а справжня віра цього не робить. Віра діє через любов, а страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Галатів п'ять шість і перше Івана чотири вісімнадцять. Демони не мають віри. Чи хочеш ти знати, о марну людино, що віра без діл мертва? Якова два двадцять. Те, що мертве, не існує. Тому віра, яка не має справ, не є справжньою вірою, це тільки форма, це удавання. Але скаже наш друг, що ти будеш робити з наступним віршем. Прочитаємо його. Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісака? Якова два двадцять один. Запитання допускає тільки одну відповідь, і ми змушені відповісти так. Але ми хотіли б нагадати кожному, що апостол не робив поділу на вірші відповідно до їхньої нумерації, і ми не повинні вважати, що на цьому вірші тема закінчується. Людина чула, як дуже багато людей посилалися на Авраама, як на доказ того, що люди виправдовуються ділами, цитуючи двадцять перший вірш, як зазначено вище. Але вона ніколи не чула, щоб хтось із них пішов далі і процитував наступні два вірші, які завершують посилання на Авраама. Тому ми процитуємо їх. Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилася віра із діл?
І здійснилося Писання, що каже: Авраам же увірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. Якова два, двадцять два, двадцять три. Отже, коли Авраам діяв, діяла його віра, а діла, якими він був виправданий, були просто виконанням Писання. Авраам повірив Богові, і це зарахувало йому праведність. Діла були результатом його віри і свідчили про те, що він володів нею досконало. Віра включає в себе все, що людина може зробити, щоб догодити Богові, бо догодити ж без віри не можна. Євреїв одинадцять шість. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Якова два двадцять чотири. Тобто, як щойно було показано, людина виправдовується ділами віри, а не мертвою вірою, яка не діє. Таким чином ми бачимо, що апостол Яків не суперечить апостолу Павлу, як думав Лютер, і не представляє інший бік питання, яке так ревно проповідував Павло, а ось навчає того ж самого, що і в посланнях Павла. У чому джерело ідеї, що люди можуть бути виправдані ділами? Секрет цього можна побачити в питанні, яке юдеї поставили Ісусові. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Івана шість двадцять вісім. Зауважте, що нам робити, щоб творити діла Божі? Вони були цілковито переконані, що можуть творити діла Божі. І, звісно, людина має бути здатна творити діла Божі, якщо вона виправдовується ділами, бо Божа праведність – єдина праведність, яка має цінність. Але для того, щоб бути здатним творити діла Божі, необхідно мати силу і доброту, що дорівнюють силі і доброті Бога. Тому ідея виправдання ділами – це просто піднесення себе над Богом. А це і є дух папства, це беззаконник, тому хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Друге Солунян два, три, чотири. Спочатку наші перші батьки, обдурені змієм, який сказав їм, що з'ївши заборонений плід, вони стануть як Бог, шукали виправдання своїми ділами, тобто вони прагнули уподібнитися Богові своїми ділами. Результат цього видно в гріхопадінні, коли вони все ще продовжували намагатися виправдати себе перед Богом. Ми щойно побачили, що виправдання ділами є характерною рисою папства, але характерною рисою папства є об'єднання церкви і держави. Тобто цивільна влада використовується для того, щоб змусити людей чинити так, як велить церква. Усе це випливає з ідеї, що людина виправдовується ділами закону. Коли люди намагаються примусити до виконання релігійних обов'язків за допомогою закону, вони фактично кажуть: у людях є доброта, і вони можуть чинити правильно, якщо захочуть, але деякі з них занадто вперті, щоб робити те добро, яке в них закладено, а деякі занадто ледачі, або навпаки бояться чинити не так, як їхні сусіди. Тому їх треба змусити проявляти те добро, яке в них є. Має бути очевидно, що принцип релігійного законодавства, ухвалення законів, які спонукають або примушують людей робити те, що вважається правильним, це принцип виправдання ділами, і як такий він прямо протилежний Євангелію. Тому кожен, хто любить Євангеліє Ісуса Христа, повинен гучним голосом застерегти людей від того, щоб релігія мала якийсь стосунок до нав'язування цивільних законів. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!